Фармадол таблетки від головного болю.
Це сніданок один плюс один Україна, канал ТЕТ. Е, Нель, люди. Познайомити вас хочу е, з Віталіком Іващуком. А Віталік е, дуже кльовий чувак абсолютно. У нього війна забрала руку, не забрала можливості абсолютно. Ми побачились з ним вперше за день до того, як центр Superhumans встановив Віталіку суперсучасний протез. Він дозволятиме йому, ви зараз його бачите, і малювати, і пити чай, і тиснути дружню руку. Тобто фактично все, що можна. А і ця розмова, яку ви зараз побачите, вона була за день до того, як його життя, е, ну, радикально-радикально, але точно змінилось. Подивіться, будь ласка.
Це почалося із колишнього хлопця моєї сестри. Я пам'ятаю, коли він приїхав перший раз по формі, він тоді служив в Києві при охороні Генерального штабу. Ще дубок була форма, не піксель, і це ще перед Майданом, ця історія ще до Майдану. Я вдягнув просто цю форму, це такі емоції для мене були. Ну, плюс я якби любив історію України. Типу, я читав історію, типу, мені подобалось. І мене тригерило то, що типу, Росія постійно намагає, ну, нас хтось взагалі намагається постійно всю історію нас хтось під себе підм'яти.
А скільки тобі було тоді?
Тоді, ну, вважаю, що це був тринадцятий рік, мені тоді було п'ятнадцять років. Сідаємо в класі, заходять, якби агітують нас, давай в цю бригаду, давай в цю бригаду. Я нічого не розумів, я просто запитав, яка бригада стоїть в АТО. Типу, яка бригада зараз на, типу, на нулю? Мені кажуть, о, ми на нулю, типу. Кажу, о, давайте поспілкуємося з вами. За весь контракт я можу сказати, що я повоював сорок днів. Це на Авдіївській промзоні.
Угу.
Ну, год і сім я пробув в АТО, на Авдіївській промзоні я дійсно повоював.
Що важливіше, психологічна підготовка якась, внутрішній якийсь психологічний стержень, там, з народження чи набутий, чи все-таки військова підготовка?
Дивіться, мені здається, що більш психологічно. Якщо людина готова психологічно, вона учиться, вона сприймає інформацію, вона не боїться просто пробувати щось.
Мене що вразило, ти кажеш, що коли ти поранений, ти кажеш, що ти збираєшся максимально, мобілізуєшся.
Угу. Так.
А це що? Це як відбувається?
Я не знаю, я не знаю, як це працює. Я не можу це пояснити. Просто моє перше поранення, вісімнадцятий рік, двадцять п'яте грудня, кульове, наскрізне. І я настільки чітко розумів, що відбувається, що мені треба робити. Ну, це просто, знаєш, це от покроково, все, як нас учили інструктора, зупинити кровотечу, подивитися, що ззаді є, немає, ну, закрити просто рану, щоб не потрапляло повітря, забінтувати. Медик мене прив'язував, він трошки нервував, я йому проговорював ці моменти, але все чітко зробив.
З собою легше, ніж з іншим так зробити.
Так, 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 так,
А тобі доводилося з іншими так робити? І було важче. Але ти робив при цьому.
так,
І зробив все.
так.
Є такий стереотип, що втратити кінцівку складніше психологічно, ніж життя навіть.
Ні.
Поясни.
От для мене, мені здається, контузія сама, це було б найтяжче. Тому що там дуже багато що впливає, розумієш? Ось. Голова – це ж комп'ютер, блін, це програма збилася і все. От рука, чому? Я взагалі не бачу ніяких обмежень перед собою. Типу, я навпаки, я хочу жити повним життям. Я зустрівся з одним знайомим, я бачу просто, що він не знає просто, як на мене дивитися. Повертається з однієї сторони в іншу. Я розумію просто, що людина всередині себе відчуває так, якби вона думала, що це в неї немає руки. Але я кажу, блін, якщо тобі некомфортно зі мною, типу, говорити чи ще щось, просто спитай, спитай мене, як мені себе, там, типу, з тобою поводити. Я тобі скажу, поводь мене як з будь-якою іншою людиною.
Ну, це шматок розмови, звичайно. Віталік страшенно щирий, е, дуже глибока людина, правда. І ми там досі періодично спілкуємося, там скоро побачимо, сподіваюся. А знаєте, тобто це історія про те, коли ти можеш у людини а, чітко зрозуміти досвід, що він пережив, щоб зрозуміти, що переживали там сотні, тисячі людей. Звичайно, наскільки це можливо іншій людині зрозуміти, та?
І переживають зараз.
І, та, абсолютно. І нам що важливо розуміти, та? Ну, ми з Віталіком, звичайно, наступного дня побачились. Я бачив це протезування. Це не дуже складна історія, знаєш. Тобто там просто вдягають цей протез.
Угу.
Найскладніша історія – це, звичайно, готувати цей протез. Там персональні заміри, там все, там все під руку конкретно, там дуже все чітко. От, е, ну, а далі у Віталіка адаптація. Тобто треба навчитися ним користуватися, і це нові можливості, це вже нова його історія. А я запрошую вас на велику розмову на YouTube-каналі Superhumans. А, там ви з Віталіком ближче познайомитесь, там ви побачите, що то є такий протез, е, і що це взагалі за центр Superhumans, який от-от має відкритися.
Там вже розлога версія твого інтерв'ю, я так розумію, так?
Там, там розлога, там десь ми там годину десь назбирали, умовно кажучи, і до е, протезування, і після протезування. От. Ну і взагалі е, по, походіть по, по сайту, і по, на сайті можна зробити донат, е, назбирати теж гроші на е, конкретні історії, на конкретних людей, на конкретні протези. І отже, у квітні відкриється клініка під Львовом, е, і там, відповідно, на YouTube-каналі Superhumans буде більше історій і нових, і оновлених старих, яких ви дуже добре знаєте. Це правда, це про нові можливості і це про інакшовість, це про новий соціальний договір, який існує в суспільстві. Ну, принаймні, хочеться вірити, що він от-от буде.
Так, друзі, ну а далі ми вас запрошуємо поговорити про фільм «Памфір», який зараз дехто називає найкращим фільмом незалежної України. Поспілкуємося з акторами. Ну і якщо раптом ви його ще не бачили, то обов'язково закликаємо вас його подивитися. Будьте з нами.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.